Розповім один цікавий кейс про отопластику. Це пластика, тому що чому потрібно звертатися до пластичного хірурга? До мене приїхала пацієнтка з Нідерландів, дівчина молодого віку, яка була двічі оперована лор-лікарем, і двічі був отриманий рецидив, тому що операція була виконана неправильно була обрана неправильна тактика, неправильна методика був зроблений розріз. В неправильному місці, і це не провина лікаря, це його незнання. Тому що пластична хірургія, вона вимагає певних нюансів, певного досуду і певних підходів. Тому, не дивлячись на досить важку ситуацію, більше оперовані вуха з потовщеним хрящем, з потовщеною надхрещницею, наша команда впоралась. Ми зробили гарні естетичні вушка. До речі, за методикою нашого українського хірурга пана різника, він навчив мене цій методиці на минулій конференції. Яка була в листопаді 23-го року, цю методу по застосовую вже більше року і маю найкращі результати. Тому приходьте, шануйте українських хірургів і користуйтесь, звертайтесь до професіоналів.